Всім привіт, з вами Блек. Я пройшов сьогодні Simpsons. Дуже хороша гра. Рекомендую для слабких ПК, але зараз я вам скажу далі про цю гру. Ця гра, вона унікальна, ну, це типу GTA, всякі місії виконувати сюди. Унікальна тим, що можна грати за різних персонажів і виконувати різні місії. Во. І ці місії, вони цей,
Boy, the way the Bee Gees played.
ну, такі одноманітні трохи.
Guessing how much Elvis weighed.
Але, ну, і ну, сюжет тут теж хороший такий.
Those were the days.
Так що.
You knew where you were then.
Так, ще що я хочу сказати.
Watching shows like Gentle Ben.
Що ця гра, ну, це виходило теж на якихось PlayStation, не знаю на яких.
We could use a man like Sheriff Bobo again.
Що вона теж виходила.
Duck and Fleetwood Mac.
Ну, сюжет тут такий: викрадають Барта.
Michael Jackson still was whack.
Перше ми рятуємо Барта, потім маємо його вилікувати.
Those were the
Виконуємо Барта і все. І там далі за іншого персонажа, за Апу ми переходимо. Потім через деякий час ще за іншого персонажа.
The Simpsons is filmed in front of a live studio audience.
І так ми зіграємо за різних персонажів.
Hey there, meathead. What are you watching?
I thought I'd check out the Warner Brothers Network.
Різних персонажів цієї гри. Да, всім па-па, з вами був Блек, до нових зустрічей, підписуйтесь на канал.